Доброго дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Хочемо показати наших індиків. А ми вже їх переселили ось сюди. Так. Зараз покажу їх ближче. Наготувала одразу кошик з травою. Чоловік косив на подвір'ї травичку, от я її зібрала всю в кошик, і тепер я нею підстеляю в клітці. От. А переселили ми наших індичат ось сюди в клітку. Завжди це був качатник. У нас щовесни тут росли качечки. От, цього року качок у нас нема, і ми вирішили сюди переселити індиків. Ви знаєте, трошки затісно їм стало в хліві, там, де бройлери, тому що індики ростуть, бройлери також ростуть, і ми вирішили, що таки варто їх відділити. А ще дуже багато посліду назбирується. А ще вони дуже люблять скупти травичку. І ми їх перше випускали на подвір'я, там, де в мене троянди ростуть, але вони скубуть все підряд. І трояндове листя, і там в мене полуниця біля троянди росте, вони скубуть все підряд. Тому ми вирішили, що якраз оця закрита така територія загороджена, бачите, ось це якраз те, що треба. Тут зі всіх сторін сітка, от, натягнута. Тут у нас виноград. Гляньте виноград, як ми захистили. Захистили від індичат, бо вони зараз почнуть скупти листя виноградне. Бачите, ось таку сітку поставили навколо саджанця. Саджанці виноградні молоденькі. От, і так само другий. Ось, бачите? Подивіться. Сітку поставили і все. Тепер виноград росте безпечно, а індичата скубуть травичку. О, так, добре, зараз я, зараз я підстилку. Так, ось, подивіться, їхнє нове житло. Бачите? От, годівниці не ставила, корм їм поставила в такому лоточку. От, а в другому лоточку водичка. Так, зараз я позабираю це все звідси. Позабираю, насиплю сюди підстилки. Отак от, отуда. О, сюди. От, гляньте, який килимок. Зелений, пишний, свіженький, свіжень, свіженька травичка. От, десь сантиметрів десять тут настелила, бачите? Навіть більше. Отака м'ягенька підстилочка. Так, тепер водичку, корм ставлю. Так, що ви тут всі позбиралися? До водички йдете? Зараз ще долию трошечки. От.
О! Лоточок помила. Камінець ставлю, щоб часом не перекинули. Ну, вони не дуже перекидають, але так, про всяк випадок. Так, тепер лоточок з кормом. Це комбікорм. От, той самий, що ми ним і бройлерів годуємо. До речі, ви знаєте, я хочу сказати, що індики так багато не їдять, як бройлери. От, подивіться, оцей лоток ми поставили ще три дні тому. Одразу, як тільки сюди індиків переселили, лоток був повний. Все, я ще ні разу корму не досипала. Подивіться, за оцих три дні вони з'їли тільки половину лоточка. От, а так вони більше пасуться. Вони ходять тут, щось скубуть, смикають, пасуться. А ще знаєте, що мене радує? От, що вони ось тут собі вже починають робити піщану ванну. Ось, бачите, розгорнули землю, і тут вони вже купаються, що вони нарешті зможуть почиститися. А то вони в нас були в хліві, і ми там підстилку даємо солому. А в солому або ось таку саму траву, і вони були цілий день закриті, послід назбирувався. От минулого року в нас бройлери росли на тирсі. В хліві ми підстеляли під бройлерів тирсу. Ви знаєте, наскільки краща така підстилка? Вона дуже гарно вбирає весь послід. Солома чи отака скошена трава – це зовсім не те. Тому що послід лежить зверху на траві, на підстилці, він не провалюється, не втягується соломою. От, і бачите, такі, отакі вони трошечки не зовсім чисті. То я маю на увазі, що нарешті вони вже тут гарно почистяться. Вони цілий день ось тут на вигулі, вони цілий день мають де ходити. Територія величенька, та як для них. От, а ще вони вже починають купатися в пісочку ось тут. Ну, маю надію, що тепер вони причепуряються, будуть гарненькі, біленькі. О, зараз обід, сонечко пригріло. Йду дивлюся, де наші індики. О, вони, <laughs> гляньте. О, як мене зустрічають. Гляньте, ну, почули, що я прийшла, заговорила. Ну, і що, давайте, розказуйте, як вам тут. Добре? Добре. Ну, добре є. Вони поховалися трошечки, поховалися трошечки в затінок. О, о, тут пір'я погубили, підлітали. От, тут затінок. Тут добре. Трошки на сонечко гріються, пасуться, трошки відпочивають. Так, добре. Маємо надію, що гарно нам виростуть. Побачимо. От, буду час від часу робити відео, тому що це в нас вперше на господарці такі великі індики. От, маємо надію, що це справді бік. От, що це, що вони візьмуть гарну вагу з часом. Ну, побачимо, побачимо. Постараюся час від часу вам показувати, як вони ростуть. Так, добре. На сьогодні у нас все. Шановні мої глядачі, хай ваша господарка вам гарно ведеться. Мирного, спокійного дня вам. Хай все у вас буде добре.